На Трампа тут не схоже, ним тут і не пахне. Значить, що то має бути, і що то буде, і хто то буде. Декілька обставин в цьому посприяють. Обставина перша – це декілька смертей, причому смертоносні удари нанесуть найближчі люди. Там, на болотах я маю на увазі. А друга обставина – це три сторони відвернуться від Рашки. Що то буде? Три частини федерації, три країни, без яких вони не справляються. 100 гривень донат, дякую, молодці. Що б то не було, нехай воно так і буде. Ну як добре? Як сліпий домовляється з німим і одночасно з глухим. Ще й з тупим, один із них точно тупий. Отак от приблизно це все йде, так що поки результату ми з вами не побачимо. Так, як написано, так не буде через дефіцит людей. Це перше. І друге, якось вводитися оці воєнні професії, вони будуть через школу, через університети, через коледжі, там, через навчання. Тобто це буде вводитися навіть через роботу, через організації воно буде вводитися, так чи інакше. Ну, типа, може, як доп. Якісь курси або щось таке. І продовження воєнного стану після 90 днів, або які варіанти. Угу. Значить, продовження воєнного стану після 90 днів нас з вами там чекає щось новеньке, якісь нові умови, якийсь новий етап, щось нове. Не так буде жорстко, як при воєнному стані, вони щось скоригують, щось буде змінено, якісь умови, але це буде прям по-новому. Ну, прям не дочекаємось.
Це ще не все. Настільки його виведуть рашисти зі своєю поведінкою, зі своєю політикою, настільки вони його, ну просто, я не знаю, зневажають, і це прям буде на весь світ, що ці санкції – це цвіточки. А як таке може бути? Відповідь, безумовно, так. Перенавели, перенаправили, відвели від себе удар, все одно б хтось постраждав, що вони, типу, вони, так, ще раз, давайте так, причетні як, яким чином? Вони могли протидіяти і не зробили цього, або вони прям, ну, напряму з тими підарасами якось контачать і щось зливають, або щось домовляються за щось. Перший варіант, другий варіант, скоріш за все, перший варіант. Робити нічого не можна, коштів не дають, гарантій не дають. Дають якусь, знаєте, картинку такої щасливої реальності, і навіть, наче для нас роблять якийсь подарунок, такий великий жест, і дуже хочуть, щоб ми з цим як мінімум погодилися, як максимум подякували за то. Не вірю, що кажу це, але і ці переговори, на щастя, нічого не вирішують, бо вони дуже сильно не на нашу користь. Психують, бо не домовляються з ними, не рахуються з ними, ще й щось огризаються. Отак. Звір, ну, може, не звір, а кончена тварюка, це точно, коли її заженуть в кут, вона починає кидатися. Отут така сама ситуація. 2 місяці, вже навіть менше, залишилося, і ми з вами будемо мати якусь картинку. Все, що зараз відбувається, то просто сюр якийсь.
Нехай вони подавляться. Я абсолютно згодна з Всесвітом. 60 гривень донат, дякую, молодці. Не дуже гарна історія, бо що б там Штати і Іран не обговорювали, і про нас з вами вони також казали, і пропонували нашу з вами землю як, типа, ну, що, полігон для іспитів або оренда для тієї ядерної зброї, для її схрону. Ну, що б то не було, то не дуже. Сьогодні мені наснилося, що Штати мають таку зброю, про яку ніхто не знає, навіть самі Штати.